Це парк, який ми іменуємо парком пам'яті Героїв Небесної Сотні. Таке рішення було прийнято на постійній комісії з питань екологічної політики. Цьому парку наданий такий статус і таке величне ім'я. І в цьому парку абсолютно логічно було створити алею пам'яті тих воїнів, українських патріотів, які поклали своє життя за цілісність, незалежність України, за майбутнє наших дітей. У цьому парку героїв ще й алея тих воїнів, які сьогодні захищають нас з вами на сході нашої батьківщини.
Ну, це символ продовження життя. Життя триває і завдяки тим людям, які загинули там на сході і зараз донині гинуть. Ми будемо жити, сподіваюся, вже в мирній, щасливій, гарній країні. І це дерево, на жаль, життя обірвалося тих людей, але це дерево — це символ продовження. Все одно ми будемо жити у вільній, щасливій країні.